Добрий день, і ми розглядаємо з вами питання налаштування A C L для I P версії чотири. Навіщо все ж таки у нас A C L? Уявимо собі, що ми з вами проживаємо на якійсь приватній території, і у нас є там родичі. Ми можемо дозволити, чи вони можуть дозволити заходити от всім на цю приватну територію. Ну, з іншої сторони, да, це дуже гарно, всі нехай заходять, але всі вони приносять якесь сміття, не знаю, якісь злі собаки можуть, можуть е, бігати і так далі, і тому а, подібне. Завжди, якщо у нас є якась приватна територія, у нас є певний охоронець, який впускає і випускає, можливо, випускає згідно списків або згідно якихось повідомлень. От A C L це, в принципі, це те саме. У нас є якийсь список того, кого ми впускаємо, або кого ми не впускаємо. І охоронець, а в нашому випадку роутер, дивиться на ці правила і приймає рішення пускати або не випускати I P-пакет. А в реальному житті пускати або не випускати а, певну там особу або тварину. Або... І це, кстати, не тільки про прямо зовнішню безпеку. От, наприклад, дивіться, у вас є дитина, ви випустили її гуляти, і питання, чи потрібно їй взагалі виходити за цю, за цю приватну територію? Може, нехай вона тут десь гуляє під наглядом? Тут не тільки пря-, прямо заборона від зовнішніх, а може і для забезпечення безпеки внутрішніх. І як ми вже з вами узнали в попередніх лекціях, A C L, що вони бувають стандартні, що вони бувають розширені. І от сьогодні ми з вами узнаємо, як е, проводиться налаштування A C L на пристроях фірми Cisco. Налаштуємо якийсь стандартний A C L, узнаємо про значення порядкових номерів, як ми можемо редагувати наявні A C L, як ми можемо захищати V T Y-порти з допомогою A C L, і поміркуємо про розширений A C L, про який ми вже розповідали в попередніх лекціях, і побачимо, як її можна використовувати для фільтрації трафіку. Підемо далі і Розгля... Розглянемо, як налаштовувати A C L для версії I P чотири. Ну, в принципі, що таке A C L? Да, це скорочення від, а, насправді це Access Control List. І все це можна переписати як списки контролю доступу. Коли ви їх створюєте, потрібно їх планувати. Якщо у вас буде якась несистемна організація, то цей список буде або слишком багато забороняти там, чи дозволяти, або містити якісь е, протиріччя, які будуть заважати функціонуванню. Нагадаємо, що як воно працює? Воно читає правило за правилом, і якщо знайдеться перше правило, яке прямо вказує нам, що робити з I P-адресою, воно или відкидає, или там пропускає. І всі решта правил вже ігноруються. Тобто має порядок значення, має бути все оформлено правильно, і так як людина от щось створює, вона забуває. Потрібно обов'язково писати якісь ваші повідомлення до себе в майбутньому. Вам потрібно, можливо, прописати прямо от словами, що ви бажаєте робити. Потім написати ваші команди, потім ще раз подумати, додати коментарі, які можуть потім вам в майбутньому пояснити, чому був зроблений той чи інший е, висновок. І обов'язково ці A C L десь записати в якомусь файлі, щоб потім не перебирати, щоб вам потім було легше аналізувати. Далі ви копіюєте, ну, в общем, копіюєте з вашого от этого переліку і застосовуєте ваші команди і е, перевіряєте. І ще раз перевіряєте перед тим, як в продакшн їх пустити. Тому що одне невірне якесь таке е, правило може порушити систем, ну, всю працю вашої системи. Також рекомендується в емуляторах спробувати ваші Access Control листи. A C L – це дуже-дуже потужний інструмент, і перед його використанням потрібно міркувати. Як же виглядає синтаксис? Як же виглядає будь-яке правило?
Ну, по-перше, як ви бачите, треба перейти в режим глобального налаштування і задавати ці правила. Значить, що ми задаємо? Перше, ну, команда Access List. Далі йдуть параметри. Перший параметр – це номер нашого A C L. Це в десятковому форматі. І це може бути числа там, ну, в принципі, представлено на слайді, які самі числа, не буду говорити. Далі дві основні команди. Перша команда Deny – це забороняти. Тобто, якщо оця умова, яка там буде далі, виконається, ми сразу заборонимо. І permit дозволяти. Дозволяти. Ну, і от якщо нам потрібно якесь залишити ремарочку, то ми можемо надати remark і потім якесь повідомлення. Далі ми пишемо source, тобто вихідну мережу, ну, мережу або один вузол, який ми будемо фільтрувати. Тут ми можемо, в принципі, використовувати, наприклад, ключове слово any, яке буде значити всі мережі. Можливо, використовувати ключове слово host, яке буде значити тільки один хост. Все це ми розглядали, коли ми створювали шаблонні маски. Ну, і в принципі, от замість ключових слов і адрес ми можемо все це саме, наприклад, сказати з допомогою, ну, шаблонної маски. По замовченню шаблонна маска — це нуль, нуль, нуль. І далі у нас йде не обов'язковий такий параметр log, який впливає, які записи будуть зроблені при відпрацюванні цього правила. Це потрібно, ну, для аналізу, якщо там щось сталося, піднімають логи і потім, ну, питаються зрозуміти, да, що ж там відбулося. В общем, логірування в реальних системах є дуже важливою, невідмінною частиною, і вважається, що правильне логування – це запорука вашої безпеки. Ви можете зробити іменований е, стандартне A C L. І як це е, ви можете зробити? Ну, з допомогою команди. Е, ця команда, в принципі, має такий формат. I P, Access List, стандарт, а, а потім ім'я цього іменованого A C L.
А які імена можуть бути? Це можуть бути літери, цифри, і вони чутливі для регістру. І, ну, зрозуміло, ви не можете створювати якісь різні е, правила з однаковими іменами. Якщо вам потрібно знищити, ну, видалити а, іменований стандартний A C L, ви напишете так: no I P access list standard, ну і відповідне ім'я. Коли ви от створюєте от I P, access list, standard і потім ім'я, ви ж переходите в спеціальний режим. От бачите, config standard access list A C L. Тобто це ще один підрежим, це вже новий режим конфігурування нашого пристрою. І тут ви можете задавати, ну, тут представлено, що ви тут можете писати, там номер послідовності, ну, все це представлено на слайді, да, і ви можете запустити Packet Tracer, ну, і подивитися на відповідні можливості. Щось створили. А як ми можемо, ну, застосовувати? Як ми можемо зробити? Відповідно, якщо нам потрібно оці наші access лісти зв'язати з певним інтерфейсом або функцією, то ми це прив'язуємо. От як це виглядає. Ми пишемо I P Access Group, далі указуємо ім'я або номер і е, вказуємо додаткові параметри in или out. А при этом мы должны знаходитись именно в этом э, налаштуванні интерфейса. Сначала вы должны зайти, ну, как обычно, enable configure terminal, потом зайти в відповідний інтерфейс, і внутрі цього, коли ви зайшли в налаштування відповідного інтерфейсу, от ви указуєте, яке саме Access Group, да, який буде використовуватись. Ну, якщо ви бажаєте прибрати, ну, як звичайно, no і так далі. Ну, давайте подивимось на якийсь приклад, як це можна створити, які A C L нам можна створити, і спробуємо розібратись, що і як. Нехай у нас є якийсь комп'ютер, і ми бажаємо надати йому доступ. У цього ж комп'ютера є, в принципі, що? У нього є певна I P-адреса. Ну, нехай вона сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять десять. І ми бажаємо надати йому доступ. Перше, ми створюємо певне таке пояснення за себе. Тобто ми пишемо, смотрите, access list десять, remark. І говоримо, що ми дозволяємо лише одному хосту виходити в інтернет. Далі ми додаємо саме правило. Тобто, як, все, як ми сказали. От access list десять, permit, host, А, і сам. І, або ми могли написати I P-адресу і відповідну шаблонну маску. І ми можемо подивитися, якщо ми дамо команду show access list, ми подивимося всі існуючі access лісти. Ну, в даному случае, випадку, от тільки один у нас існує. Якщо б ми забажали би не тільки одному хосту, а от всім хостам із цієї мережі сто дев'яносто два сто шістдесят вісім двадцять нуль надати доступ до інтернету. Ну, що би ми зробили? Да так само. Це ремарка, це ж не обов'язково, це просто, ну, ми пишемо, ну, щоб ми потім зрозуміли, що це ми там писали. Тому що коли ви там побачите просто якісь циферки, буковки, це складно без пояснень. Ну і пишемо, да, access list, десять permit, адресу і шаблонну масочку. Будь ласка. А тепер виникає таке питання. Я, наприклад, всім би дозволив, а от цьому, а і лише цьому хосту е, заборонив. І тут дуже важливий порядок. Тому що, якщо я спочатку би поставив deny host, ну такой там, і це було б правило раніше, ніж оце дозволити всі, всій мережі, то тоді, коли би оцей хост сто дев'яносто два шістдесят вісім, ну, десять намагався би вийти, прочитав би роутер перше правило deny, і він би йому заборонив. І навіть якщо наступне правило дозволяло йому, то все одно він би заборонив. Але от яка дуже помилка починаючих. Вони так, вони пишуть перше правило permit, дозволяють всій мережі, ну прекрасно. А потім говорять, а потім от этому хосту ми заборонимо. І думають, що да, ну воно ж тут написано, але ж так воно не працює. Воно дивиться перше правило, дозволити всій мережі. Дозволяє. А то, що ви там написали, що далі там комусь заборонити, це взагалі не турбує вже наш пристрій. Все, заборонити. Так а я вже дозволив. В общем, порядок має значення, і про це, якщо ви будете ну, писати якісь а, правила, майте на увазі. Але е, бачимо, да, що м, оце правило вже зайве, тому що воно, звісно, подіє, але можливо було б і цим обійтись. Але ви ж створили access list, да, а тепер його потрібно применить. Що ви робите? Ви заходите в интерфейс, ну, в данном случае тут какой-то сериальный интерфейс, це не важливо. Говорите, що ми будемо використовувати вот это правило, которое мы там попридумывали, и указывать на out.
І, відповідно, правило буде прийнято у вихідному напрямку. Ми можемо також все це подивитися з допомогою таких команд show run, ну, show run config, фільтрація і тільки по access list. От ми бачимо, все, що ми тут створили, воно записалось. Інша можливість, ми побачимо на всі існуючі access листи, а інша можливість, ми можемо подивитись кожен інтерфейс окремо і який саме access list э, применен. Для этого мы уже указываем show I P interface, назву інтерфейса, і фільтруємо там, де є слово access list. Ми бачимо, що outgoing десяточки установлено. Ну, сказали б нам щось інше. І ще раз пропустимо, ну, як це створюється. І так, створюється ремарка не обов'язково, ну, бажано створити, щоб потім ви пам'ятали. Створюються самі правила. Багато міркуються перед тим, як створюється це правило. А далі е, указується, заходимо на інтерфейс і приєднуємо наші правила до одного із інтерфейсів в одному із напрямків. Ми можемо попробувати зробити іменований. Це був номерний, а тепер іменований. Ну, щоб нам не заважали отой номерний, який ми зробили, ми його беремо і знищимо. Пишемо no access list десять і убираємо. Все ж таки людям не дуже зручно от десять. Обычно, да, можна і десь писати якусь табличку і писати, що десять це вот таке правило. Ну, в принципі, якщо ви десь зберігаєте в Word, е, е, да і деяким людям, кстати, е, краще отак і запам'ятовувати. Тобто вони по номерам, вони пам'ятають, що кожен номер значить. Але все ж таки більшості людей якісь назви співзвучні з їх з ними знаннями. Тобто, що ми робимо? I P Access List стандартний і пишемо назву Permit Access. І далі ми зайшли вже в режим створення оцього Access листа. Пишемо ті самі команди remark, host, все те саме написали. Єдине, що внутрі оцього режиму. І далі так само зайшли на інтерфейс, сказали, що от у нас буде іменоване правило на outbound, і все, і працює. Перевірка така сама, але вже з'являється нова команда Show Access Lists, яка, в принципі, у нас є. От ми бачимо тільки Access List, але ми можемо, ну, коли ми нажмемо Show Running Config, там всі ці access листи десь є. Ми можемо просто нажати Show Running Config і там десь шукати, де вони є. Ну, а можемо відфільтрувати.
Як ви бачите, сутність команд абсолютно така сама, як і для нумерованих лістів. Ви, відповідно, виконували такі схожі завдання. Ви використовуєте ж в Packet Tracer, і для перевірки ви зможете це зробити. Але виникає таке питання зміни. Як ми можемо змінити ці наші A C L і які самі е, класні засоби? Це не кожен раз набирати, а використовувати, наприклад, текстовий редактор або номери. Ще раз, ну, дуже важливо і дуже обережно все це робити, особливо на якихось продакшн версіях. Саме все ж таки красивий спосіб з допомогою текстового редактора, то що у вас воно залишиться, ви можете змінюватись, ви можете бути впевнені. Ну, якщо там якісь немалі, невеликі зміни, можна спробувати і з порядковими номерами. Тобто, ну, ну, що ви робите? Ви створюєте в текстовому редакторі свої Access Control List. Нехай у нас є десь помилка. Ми заборонили десять, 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 а бажаємо щось інше зробити. Нам потрібно скопіювати наш список із поточної конфігурації. А ми це робили ще в попередньому семестрі. З допомогою, наприклад, PuTTY ми можемо скопіювати всі наші поточні A C L і вставити в текстовий редактор. Там ми спокійненько змінюємо те, що нам потрібно, удаляємо все, що було, ну, відповідною командою No Access List, і нові access листи вставляємо. Тут більше слов сказано, а, а сутність абсолютно а, а, зрозуміла. Якщо ж нас цікавить е, інший спосіб, от у нас немає текстового редактора і подібне, ну, все в житті е, буває. Ми повинні визвати Show Access List і подивитися на номер відповідної команди. От ми бачимо от десять, двадцять, ну і так далі. Далі ми використовуємо команду I P Access List Standard. Те, що у нас вже існує якийсь номер, ми його переписати не можемо. Але ми можемо його знищити. Тобто, якщо б ви пробували створити десять, би не спрацювало. Треба обов'язково знищити цей рядок. Ми набираємо no і відповідно номер. А далі набираємо той номер, який вільний, набираємо те, що нам а, потрібно, зміни відбулись. Це у нас представлено з вами на цьому слайді. Для якихось маленьких, можливо, але уявимо собі, що там сто рядків.
І це вже буде не так безпечно. Я за текстовий редактор, але <laughs> якщо людина не дуже уважна, то хоч текстовий редактор, хоч метод по номерам, може нічого і не допомогти. Ми подивимось, а, а, а як нам змінювати іменований Access Control List. Наприклад, у нас є Access List під назвою No Access, і там якась інформація, що забороняють, а все там дозволяють, а ми що хотім щось там додати. Будь ласка, все в наших руках. Як же ми можемо це зробити? По-перше, нам треба подивитися, а які у нас є access лісти. Подивились, от у нас є номерований. От зробили. Далі, заходимо в налаштування термінала, заходимо а, в наш оцей ліст і додаємо, ну, той номер, який не було тут, якщо ми там зміняємо щось додати, в режимі стандартному, це та й назва. І тоді, відповідно, в іменований access list з цією назвою додасться. Але виникає таке питання, чому п'ятнадцять більше, ніж десять? Чому п'ятнадцять у нас відобразилось раніше, ніж десять? iOS розміщає наше правило не в порядку, визначеним номерами, а в порядку, яке визначається з допомогою спеціальної функції хешування. І функція хешування попрацювала таким чином, що п'ятнадцять, ну, от, вернее, не п'ятнадцять, а от це, це правило, яке відповідає от этому Дені сто двадцять вісім сорок вісім, воно відобразиться, ну, раніше, ніж десять. В даному випадку це не дуже важливо, тому що хоч так Дені, хоч так Дені, і це тільки на окреме. А так взагалі треба передивлятися, да, що там і як там працює, і в якому порядку, де саме ваше правило з'явилось.